Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо просту вечерю з оригінальною подачею. Це човники з картоплею, куркою та грибами. Для приготування нам знадобиться 6-7 картоплин середнього розміру, цибулька, я беру синю цибулю, дві невеличкі, 150 г грибів, в мене це шампіньйони, 350 г курячого філе, 3 столові ложки сметани та 3 столові ложки майонезу. Можна замінити повністю на сметану. 100 г сиру та декілька зубчиків часнику. Сіль та спеції. Зі спецій у мене італійські трави та чорний перець. Гарно промиваємо та нарізаємо куряче філе. Я його нарізаю на невеликий кубик. Тепер очищуємо та нарізаємо цибульку. Нарізаю напівкільцями. Переходимо до картоплі, її також очищуємо та нарізаємо кубиком. Картопельку нарізаємо на ось такі шматочки, ніби як на суп. І на завершення грибочки. Тепер беремо більшу миску, у якій буде зручніше замішувати. Перекладаємо сюди картоплю, цибулю, курку та грибочки. Приготуємо соус. Для цього змішаємо 3 столові ложки майонезу, 3 столові ложки сметани та витиснемо 3-4 зубчика чеснику. Додаємо дрібочку солі та спеції. В мене це чорний перець та італійські трави. Викладаємо також соус і гарненько вимішуємо. Все готово, тож починаємо формувати наші човники. Для цього беремо лист пергаменту та складаємо його ось так гармошкою. З кожного крайчику закручуємо.
Та відкриваємо ось так, робимо таку кишеньку. Тепер викладаємо картопельку. І зараз ми відправляємо їх у духовку, заздалегідь розігріту на 180 градусів, випікаємо близько години, слідкуємо за готовністю. Також на початку рекомендую прикрити листом фольги, для того, щоб не пригоріло зверху. А поки човники печуться, ми натремо сир на терку. На ось цю крупну в мене сир сулугуні, а загалом можна використовувати будь-який твердий сир і навіть плавлений. За 5 хвилин до готовності дістаємо з духовки та притрушуємо сиром. Човники готові, вони дуже смачні, тож обов'язково приготуйте і поділіться рецептом зі своїми друзями, якщо вам сподобалось. Нехай смакує! Па-па!